Відвідав бойові підрозділи на лінії фронту та відзначив найкращих військових. Голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко побував на позиціях прикордонників, які захищають Україну на лінії фронту та на рубежі з Росією. Зокрема, побував на Сіверському, Краматорському, Куп'янському та Вовчанському напрямках. Обговорив з командирами підрозділів поточну оперативну ситуацію на прикордонних ділянках, питання озброєння та забезпеченості воїнів, зокрема боєприпасами. Оглянув позиції і ознайомився з умовами служби. Також відвідав підрозділи забезпечення, серед них і ремонтні майстерні, які були розгорнуті для відновлення техніки та озброєння. Головний прикордонник подякував бійцям за стійкість і відданість війську та країні і нагородив державними та відомчими відзнаками.
Війна одна, і перемога буде також одна. Головне — бережіть себе. Тому що можна знайти будь-яку зброю, можна знайти будь-яку техніку, а людей, справжніх, героїчних воїнів, таких як ви, знайти неможливо. Тому бережіть себе, побратимів і завжди повертайтеся живими. Слава Україні!